Хто з нас не любить свят? Тим більше, коли вони духовні і дають наснагу насамперед для душі, а не тільки для тіла. І Різдво Христове, Новий рік та Водохреща – одні із найулюбленіших. І це чудовий привід почати нове життя, оновитися. Як саме? Дивіться зараз у нашій програмі. Від Різдва і до Водохреща ми вітаємося одне з одним: Христос народився, славімо Його! Народження дитини взагалі велике свято для родини, а тим більше, коли народився той, хто врятував людство. У зв'язку з різним літочисленням за григоріанським та юліанським календарями зараз маємо багато плутанини зі святами, коли громадянський Новий рік припадає на Різдвяний піст у православних. Звичайно, не треба вдавати із себе монахів і керуватися стародавнім скитським уставом, рекомендують більшість священиків. Ми повинні жити сучасним життям, але пам'ятати, що Бог є.
Всі хрещені. А хто звертається до Христа? Хто живе сообразно тим е, ну, обіцянкам, які він давав людина в образі своїх хресних батьків, тому що дитину хрестили, хрестили всіх більшості в дитячому возрасті. Хто звертався до того Христа, який являється його, його Христом, його вчителем, а хто виконує його заповіти? А ніхто. Так от, якби це, якби це так повернуть наших людей, щоб вони не були заполітизовані. Візьми зараз всі люди надзвичайно великі політики. А от, а хто духовний, а хто знає про Бога?
У нас великий дефіцит по-справжньому теплих родинних свят, приводів зібратися разом, коли ми не завантажені нічим зайвим. Тому новорічні свята особливі в цьому переліку.
Мама рассказывала, что это праздник великий. Иисус Христос родился, о, і Він за нас отдал жизнью. О, то, ми його, то я його дуже, нам, да, ми це полюбляємо його.
Різдво для нас дуже великий праздник. Його ми добре святкуємо в кругу сім'ї.
А як саме святкуєте?
Як святкуємо, мама робить різні страви. Е, наприклад, ну, у нас завжди є кутя, там риба.
Е, Ви готуєтесь для цього свята, ось якось, можливо, батьки е, дотримуються посту різдвяного.
Так, ми готуємося до цього свята. Ну, якби мама моя дотримується посту, а ми якби з татом ні.
Ми збираємося сім'єю і е, готуємо різні е, сімейні страви, даруємо одне, один одному <laughs> да, подарунки даруємо.
дванадцять, дванадцять страв.
На Різдво я зазвичай їжджу до бабусі, і е, ну, там на столі завжди є дванадцять пісних страв. Приходять колядники, вже починаючи з вечора колядувати.
Ну, мені подобається святкувати Різдво.
Я варила кашу з маком, кутю варила, да.
Кутю.
Приходили эти самые, вечерю приносили. Ну, мои родичи приносили, пирожки приносили.
Угу. Угу.
И я их угощала.
До речі, відзначати Новий рік можна і першого вересня, і чотирнадцятого січня. Але у так званий Старий Новий рік ліпше відсвяткувати пам'ять святителя Василія Великого та обрізання Господнє. Ми живемо за григоріанським календарем і новоліття відзначаємо першого січня у день пам'яті преподобного Іллі Печерського.
Старий Новий рік? Ні, ми ніколи не святкуємо.
Не, не святкує.
Це ми більш святкуємо з друзями, ну, з родинними друзями. Ми збираємось, ну, не таким тісним колом, а вже коли більше людей і святкуємо.
Меланки, ось, можливо, щось щедруєте, щось.
Ми з друзями ходимо, щедруємо.
Щедруємо обов'язково.
Старий Новий рік ми не святкуємо, але можуть прийти друзі і посівати.
Людина взагалі міряє своє життя не роками, а переважно подіями. Переїзд на нове місце, зміна роботи, одруження, народження дитини тощо. Тож Новий рік – це чудова нагода просто зібратися разом, посміхнутися одне одному, подарувати подарунки, головний з яких – любов і тепло нашого серця.
Якщо не буде християнської любові, то ніяка наука нам нічого не допоможе. А тому у цьому новому році хай Господь умиротворить всіх, хай Господь всіх заспокоїть, нехай Господь всім дасть те, е, ну, не завжди, що вони хочуть, то, то, тому що не завжди корисно те, що хочеться, але те, що так корисно для нашого, для нашого народу взагалі в цілому. Будь то на заході, на сході, на півдні, на півночі, не має значення, але щоб ми були єдиним великим українським народом, не взираючи на себе, на своє походження.
Пане, пане, господарю, пусти нас до хати, хочем тобі, господарю, заколядувати. Наш Ісус, мале дитя, Він дарує нам життя, щоб щасливо проживали і горя не знали. Народженого Ісуса радо прославляймо, Йому велич свого серця тихо ми віддаймо. Наш Ісус, мале дитя, Він дарує нам життя, щоб щасливо проживали і
Різдво – це свято тепла серед зими, тепла людського серця. Після цієї різдвяної ночі у світі змінилося все, бо народилося нам сонце правди. І якщо нам здається, що немає вже місця, де людина могла б зігрітися, то це означає, що насправді охолонуло серце людське. Життя завжди було нелегким, бо ще Господь пророкував Адамові, що у поті чола їстиме хліб свій. Проте і страждання, і тіснота, і гноблення переносяться легше, коли у нас і між нами є тепло. І найперше, де ми можемо і повинні проявляти таку любов – наша сім'я, родинні традиції.
У мене мама сама з Західної України. Вона дуже серйозно ставиться до таких речей. І я привчена особисто до того, що у святвечір завжди збирається родина за сімейним столом, накриваються всі дванадцять страв, читається молитва, і потім уже починається вечеря. Завжди дякуємо Богові за все, що Він нам дав, за здоров'я, там, за щастя, за любов. В такі дні повинні ми прощати всіх, прощати себе в першу чергу, забувати будь-які образи і відкривати своє серце для любові. Тому що Бог, Він нас створив з любов'ю, і любов повинна жити в кожній людині. Тому що ми ж як отримуємо те, що ми віддаємо. Якщо ми віддаємо любов, то ми її будемо отримувати. Якщо навколо людини немає любові, немає хорошого оточення, значить проблема в самій людині.
А тепер перебувають сії три – віра, надія, любов. Але любов з них найбільша, говорив святий апостол Павло. І святитель Лука Войно-Ясенецький теж повторював: ми повинні жити вірою, надією і любов'ю. Це наша опора, цим ми повинні дихати. Але треба пам'ятати, що яка б невелика була віра, яка б не благословенна надія, та любов понад усе. Шукайте ж усі Христової любові, очистіть серця ваші і дайте в них місце святій любові.
Суть духовного Різдва – це відновлення втраченого зв'язку з Богом, заради якого Бог по любові своїй до творіння свого, до людства, посилає свого Сина, єдинородного, по природі Бога, щоб він, втілившись в людську природу, відкрив їй назад шлях до Бога, який колись був втрачений людиною. Щоб людина до нього повернулася не як раб, Не як підвладний, не як е, просто творіння, якийсь е, робот, який має виконувати всі вказівки всесильного Бога. А повернулася людина до нього вже по любові. Для цього Бог перший виявляє любов, і Він віддає себе на катування згодом, на муки, на смерть. За кого? Не за праведну людину, за грішну людину, за всіх нас, які ми ще грішні. І грішні, бачачи оцю любов Божу, починають прагнути до, до нього по любові вже. Без такого людина не здатна полюбити Бога. От в цьому премудрість народження е, божественного немовляти.
Головне в житті завжди робити добро людям. І якщо не можеш робити добро велике, намагайся робити хоча б маленьке. А таке маленьке добро здатен робити кожен.
І кожен з нас повинен собі під кінець дня поставити три питання. Перше питання. Що Господь Бог зробив для мене сьогодні? І я думаю, що коли так щиро запитаємось і подумаємо, будемо здивовані, скільки добра Господь Бог кожному з нас робить під час дня. Кожного дня. Друге питання. А що я зробив для моїх ближніх? Чи тих найближчих, для родини, чоловік для жінки, жінка для чоловіка, батько, мати для дітей, діти для батька матері, для сусідів, для знайомих, для, для кого-небудь. Можна і для чужої особи. А щойно третє питання, а що я злого зробив нині? Або що я не зробив доброго, що міг зробити. Одним словом, провинився перед Господом. Якби ми, дорогі в Христі, кожного дня собі ті три питання на кінець дня поставили, ви знаєте, наше життя виглядало б дуже інакше. Може, хтось з вас вже то робить? Богу дякую. А якщо ні, спробуйте.
Треба чесно зізнатися, що, на жаль, ми дуже мало любимо Ісуса Христа і говоримо про Нього, а відтак мало проповідуємо Його, прагнемо до Нього і радіємо за Нього. Тому часто церковні свята, отримані нами у спадщину, перетворюються на звичайні застілля. На жаль, ми надзвичайно зациклені на самих собі, на власному маленькому світі. Але помічено, коли навіть найлінивіша людина з потухлою душею присутня при розмові про Христа, Сам Христос присутній між тими, хто говорить, і тоді запалюються найсіріші душі. У пророка Ісаї є такі слова: «О, ви, що нагадують про Господа, не замовкайте». Протоієрей Андрій Ткачов, настоятель Київського храму на честь святого Агапіта Печерського, зауважує: не можна зранку до ночі говорити про машини, футбол, гроші, погоду і взагалі не говорити про Господа миру Ісуса Христа. А як би було прекрасно процитувати Спасителя! І Різдво – чудова нагода згадати про те, що ми Його діти. Мова про нього – велика сила. А бажати в Новий рік треба того, чого нам не вистачає. Кожен сам знає, де його порожнеча, матеріальна чи духовна. Тому бажаємо, аби порожнеча ваша сповнилася подарунками від Бога.